Повний треш. Представниця України на конкурсі «Міс-Європа дві тисячі двадцять чотири» Мілена Мельничук, що родом з Житомира, заявила, що їй влаштували цькування росіяни. Дівчина опублікувала в Інстаграм відео, в якому розповіла про дзвінки з погрозами з боку громадян Російської Федерації, які називали її нацисткою і фашисткою. За словами дівчини, ті погрожували їй ударами ракет по її місту.
Організатори весь час намагалися мене сфотографувати з та поставити поруч. Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася, і коли я відмовлялася, мені казали, що я агресивна і ніякої війни у нас немає, і все це просто бізнес-політика. А що ніякої війни, яка триває десять років, немає, і росіяни не вбивають нас. Вони казали, що Росія – це дружня країна, а не країна-агресор.
Мельничук також каже, що дизайнер конкурсу спеціально видав їм однакові сукні, щоб вони були як подруги. За її словами, хореограф конкурсу поставив її поруч із росіянкою на сцені, коли вона попросила переставити її. Щоправда, цей хореограф сказав, що йому, м'яко кажучи, байдуже на війну в Україні. Більше того, під час самого фіналу хореограф обзивав її на сцені.
Коли я відмовилась поруч стояти, він сказав, що йому в Україні і йому на Україну. Під час фіналу цей самий хореограф кричав мені, що я хлушка. В цей час, поки я стояла на сцені, я чула, що я хлушка.
Крім того, дівчина опублікувала відео з автобуса, в якому учасниця з Білорусі кричить на неї, бажає смерті її братові і називає Україну агресивною країною.
У тебя на хули ты циц*ками трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми с**ками вышла трясти. Какого хрена ты приехала на конкурс красоты? Нет. Нет? Нет. Because.
Відомо, що конкурс «Міс-Європа дві тисячі двадцять чотири» проходив з п'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого в ліванському Бейруті. Перше місце посіла росіянка з Казані Роза Гадієва, третє – білоруска Ірина Максимович. Представниця України Мілена Мельничук запевнила, що російський Мінкульт заплатив двадцять тисяч євро за перемогу росіянки, а білоруска заплатила п'ять тисяч євро. Такі новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу «Україна сьогодні» та ставити свої вподобайки під нашими відео.